Модні тенденції для тельців на жовтень двадцять четвертого року. З першого по десяте жовтня теплі природні відтінки. Розпочніть місяць з кольорів, натхнених осінньою природою, глибокий зелений, оливковий та коричневий. Вони відповідають рунам, пов'язаним з стабільністю і захистом, таким як Кеназ, та аспекту тригону Луни до Урана. Комфортні текстури. Вибирайте одяг з м'яких тканин, таких як кашемір і вельвет. Пальто або кардигани з цих матеріалів принесуть вам тепло і затишок. Рекомендації. Шарфи і светри. Додайте до свого гардеробу шарфи з натуральних волокон і в'язані светри. Це створить відчуття комфорту і стилю. Візерунки з природними мотивами, одяг з принтами, що зображують листя або осінні квіти, підкреслить вашу любов до природи. Аксесуари, шкіряні сумки або взуття темно-зелених або коричневих відтінках доповнять ваш образ і принесуть практичність. З одинадцятого по вісімнадцяте жовтня. Основні тенденції класичних кольорів – темно-синього та бордо. Ці кольори допоможуть вам впоратися з напруженими аспектами, такими як квадратура Сонця-Марс, і підкреслять вашу зрілість і елегантність. Текстуровані матеріали, оксамит і шершава тканина додадуть вашому образу глибини і витонченості. Рекомендації. Класичний стиль. У цей період зосередьтесь на класичних силуетах, пальто в стилі шевіот, брюки з високою талією і прості блузи. Це допоможе створити елегантний та стильний вигляд. Аксесуари. Допоможіть, доповніть образ елегантними аксесуарами в цих кольорах для створення завершеного стильного вигляду. З дев'ятнадцятого по двадцять п'яте жовтня. Основні тенденції. Осінні відтінки. Продовжуйте носити кольори, що відображають осінню природу, що від, е, такі як теракотовий, світло-жовтий, оливковий, темний бурштин. Вони відповідають енергії Сонця та Юпітера, що приносять оптимізм і розширення. Ці кольори нададуть вашому образу яскравість і теплоту. Натуральні тканини. Зосередьтесь на одязі з натуральних матеріалів, таких як льон і бавовна, для створення комфортного і стильного вигляду. Рекомендації. Шарфики, капелюхи. Додайте до свого образу легкі шарфи і стильні капелюхи. Вони допоможуть вам виглядати елегантно і захистять від осіннього вітру. Текстуровані деталі. Вибирайте одяг з текстурованими елементами, такими як вишивка або аплікації, для додання цікавих деталей до вашого гардеробу. З двадцять шостого по тридцять перше жовтня основні тенденції. Відповідно до аспектів тригона Меркурія до Нептуна і опозиції Венери до Юпітера, ви використовуєте пастельні відтінки, які додадуть легкість і романтику.
такими як пудровий, рожевий або світло-сірий. Елегантні текстури. Вибирайте одяг з м'яких, комфортних тканин, таких як вовна і мохер. Це створить відчуття затишку і тепла. Рекомендація: легкі верхні речі, легкі пальта або кардигани з натуральних волокон допоможуть вам адаптуватися до змінної погоди. Романтичні деталі. Додайте до образу романтичні деталі, такі як легкі тканини, аксесуари. Вибирайте аксесуари з ніжних кольорах для створення гармонійного і витонченого образу, такого як пастельний рожевий шарф або лавандова брошка.